Вітаю вас, вельми шановне панство. Буквально тільки що мені на очі потрапило відео, у якому фігурував російський пропагандист Соловйов, і те, що він казав в ефірі свого шоу ненависті, якраз і наштовхнуло мене на створення цього відео. Отже, ця російська бестія висловила своє невдоволення через заяву французького президента Еммануеля Макрона про постачання Україні легких колісних танків А М Ікс десять Р Ц, а також бронетранспортерів «Бастіон». А також Соловйову не сподобалась заява канцлера Шольца, у якій той наголосив на важливості протистояння російській агресії, що в свою чергу викликало чергове підгорання у російського пропагандиста. І той, вочевидь, просто на емоціях висловив думку про те, що російським військам не завадило б знову зайти у Берлін або навіть в Париж. Але як? Як таке могло статися? Росіяни – це ж наймиролюбівіші люди в світі, які ніколи ні на кого не нападали. Маю надію, ви вловили мій сарказм. І тому ми можемо сказати, що тут немає нічого дивного для російської пропаганди. Знов ми бачимо використання старої методички про Другу світову війну та наполеонівські війни. Але важливо саме те, як російська пропаганда подає інформацію з цих самих методичок, і тим самим не тільки розпалюючи ненависть і почуття величия в росіянах, але ще й значною мірою спотворюючи історію. Та якою значною? Вони повністю підміняють факти своєю брехнею. А правда якраз і заключається в тому, що всі війни, у яких так звана Росія приймала участь і в яких вона опинялась на стороні переможців, були виграні лише спільними зусиллями союзників, починаючи від тих самих наполеонівських війн, де окрім Росії, ой вибачте, Російської імперії, ще й приймала участь ціла коаліція, що складалася з найсильніших європейських країн. І, до речі, Рашка неодноразово у цих війнах терпіла поразку. Зокрема, російську царську армію розгромили французи у битві під Бородіно, а також у битві під Аустерліцом. І це були лише найвідоміші з переліку численних поразок Росії за цей період, які через це неодноразово були вимушені йти на принизливий мир з Першою французькою імперією, яка диктувала їм свої умови. Ну а щодо Другої світової війни, то Радянський Союз встояв лише завдяки двом факторам. Перше, це те, що Німеччина не змогла відправити всі наявні у неї війська на війну з Совком, так як вела війну в Африці проти союзників, а також мала тримати частину своєї армії вздовж Ла-Маншу, аби запобігти вторгненню з Британських островів, яке все ж відбулося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і без якого б Червона армія набагато довше протистояла гітлерівцям. Ну а другий фактор – це, звичайно ж, ленд-ліз, без якого Ес Ер Ес Ер навряд чи б впорався з німецькою навалою.
Сполучені Штати поставляли червоним техніку, боєприпаси, продовольство, стратегічну сировину і так далі. Ближче кінцю війни радянська армія їздила на американських джипах та вантажівках, радянські аси літали на американських винищувачах, а радянські танкісти використовували американську бронетехніку. Ну а тепер давайте подивимось на ті війни, де Росія воювала одна, без допомоги ззовні. Першою на черзі буде Кримська війна, де через свої амбіції та претензії щодо Османської імперії привели Російську імперію до початку війни буквально з усім тодішнім цивілізованим світом, ну або більшою його частиною. Найзапекліші битви цієї війни розгорнулись саме на Кримському півострові, де союзні сили Британії та Франції намагалися взяти під контроль місто Севастополь. І результатом цієї війни стало майже повне знищення російського Чорноморського флоту, відмова Росії від всіх територіальних претензій щодо Османської імперії та панування в Чорноморському регіоні. Друга війна увійшла в історію як російсько-японська, де знов-таки через свої територіальні амбіції, але на цей раз направлені в сторону Китаю, Російська імперія втягнула себе у війну вже з Японією. Наслідки ж цієї війни були набагато більш катастрофічними для Росії. Саме вона стала причиною підриву авторитету монархії та як наслідок революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Радянський Союз у цьому плані теж недалеко відійшов від свого попередника, і однією з найганебніших його поразок вважається фінська або зимова війна, яка всупереч офіційним заявам російських істориків розпочалась не через бажання ес ер ес ер відсунути кордон від Ленінграда, а так званий обстріл позицій Червоної армії зі сторони Фінляндії був нічим іншим, як завчасно спланованою провокацією ен ка ве ес. Сама ж війна запам'яталась просто величезними втратами зі сторони Радянського Союзу. Більше трьохсот тисяч загиблих зі сторони совєтів проти сімдесяти тисяч фінських. І хоч формально війна завершилась перемогою ес ер ес ер, але, по-перше, не були досягнуті стратегічні цілі, а саме повна окупація Фінляндії, а по-друге, ті території, які отримала радянська сторона, ні в яку не йдуть з тим, яку ціну довелось для цього заплатити. Та що там Фінляндія? Русня отримувала по зубам навіть від маленької Чечні, яку навіть на мапі не одразу видно. Так, перша чеченська війна завершилась перемир'ям, але давайте не будемо забувати про тотальну перевагу практично у всьому зі сторони Росії. Але тут знову, незважаючи на тотальну перевагу, Росія знов не змогла досягти своїх цілей і при цьому знов-таки понесла величезні втрати. Тож, як ми бачимо, Росія майже ніколи не вигравала війни сама, ну а ті перемоги, що в неї є, доставались їй виключно з допомогою союзників, про що пропаганда, звичайно, дуже не любить згадувати. А ті війни, що Росія вела самостійно, завжди закінчувались для неї поразкою. Ну а війна в Україні стане для цієї недоімперії останньою, після якої вона вже ніколи не отямиться і не постане знов, і яка стане причиною її остаточної загибелі.